І Господь промовляв до Моїсея, кажучи: накажи Ааронові та синам його, повідаючи, оце закон цілопалення. Воно приноситься на огнищі своїм, на жертівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жертівника горітиме на ньому. І надіне священик льняну свою шату, і льняне спідне, задягне на тіло своє, і збере попіл на нього, огонь спалить цілопалення на жертівнику, та й покладе його при жертівнику. І здійме він шати свої, і зодягне одіж іншу та й винесе попіл поза табір до чистого місця, а огонь на жертівнику горітиме на ньому, не погасне, а священик палитиме на ньому дрова щоранку і кластиме на нього ціло і палитиме на ньому лій мирних жертв. Огонь завжди горітиме на жертівнику, погасне. а оце закон про хлібну жертву, а аранові сини принесуть її перед лице Господнє допереду жертвни. І візьме він із нею, жменею своєю, з пшеничної муки хлібної жертви, та з оливи її та весь сладан, що на хлибній жертві, та й спалить на жертівнику любі пахощі, це частина її, як пригадувальна для Господа. А позостали з неї, їстимуть Аарон та сини його, прісне буде їджене воно, в святій місці на подвір'ї скині і заповіту будуть їсти її. Не буде печена вона квашеною. Їхню частину я дав, це вогняних моїх жертвов вона, найсвятіше, як жертва за гріх та жертва за провину. Кожен нащадок чоловічої статі, поміж аранових дітей, буде її їсти, вічна постанова для ваших поколінь, зогняних жертов Господніх, усе, що доторкнеться до них, освятиться. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи Оце жертва Арона та синів його, що принесуть Господові в дні помазання його. Десята частина єфи пшеничної муки це постійна хлібна жертва, половина її рано, а половина її ввечері. На лопатці в оливі буде вона зроблена, принесеш її вимішану, випечену, жертву хлібну, в кустах принесеш любі пахощі для Господа. А помазаний священник зробить її, замість нього зробить її котрийсь із синів його. Це вічна Господня постанова. Уся вона буде спалена. А кожна священникова хлібна жертва буде ціла, не буде їджена. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи, промовляй до Огарона та до синів Його, говорячи, оце закон про жертву за гріх, на місці, де зарізується цілопалення, буде зарізувана жертва за гріх перед лицем Господнім, найсвятіше вона. Священик, що складає її, як жертву за гріх, буде їсти її на місці святому. Буде вона їджена на подвір'ї скині заповіту. Усе, що доторкнеться до м'яса її, стане святе, а що з її крови покропить на одежу, що покропиться нею, те випереш на місці святому. А глиняний посуд, що в ньому вона варена, Буде розбитий. а якщо в мідянім посуді була вона варена, то буде вичищений до блиску і виполосканий водою. Кожен чоловічої статі священників буде їсти її, найсвятіша вона. А кожна жертва за гріх, що з крові її буде внесено до скині і заповіту на окуплення в святині, не буде їджена, вогні буде спалена.